Народилася Лідія Шаткова в Кременчуці тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Пригадує, були тяжкі часи, довелося пережити голод.
Це якраз голод був у Поволжі, на Україні, бо Америка голодала тоді. Засуха була. І не бачили хліба зовсім. Не то, що не їли його, а не бачили хліба.
Після визволення Кременчука від фашистських загарбників Лідія Дмитрівна брала участь у розчистці вулиць від руїн, навчалася у середній школі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому закінчила педагогічний інститут та отримала філологічну освіту. Якийсь час працювала викладачем мови і літератури в Кіровоградській області, а згодом повернулася до Кременчука. Саме тут і зустріла свою долю чоловіка Юрія Пантелеймоновича.
Цікава ця була зустріч. Мені вже було сорок років. Уже я була старою дівою. Але, ну, душа молода й досі. Зійшлися ми на поезії, на поезії Пушкіна, Лермонтова, на поезії Шевченка. Він знав Шевченка, особливо читав з великою радістю Енеїду.
Наприкінці вісімдесятих років подружжя Шаткових розпочали титанічну справу. Збирали та опрацьовували інформацію про кременчужан, які загибли під час Другої світової війни, визволяючи наше місто. Так побачив світ шеститомний літопис Великої вітчизняної війни «Живи пам'ять». Сьогодні у свій дев'яностий рік народження Лідія Шаткова приймає гостей. Привітати ювілярку завітав міський голова Віталій Малецький.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради, Кременчуцька міська рада нагороджує Шаткову Лідію Дмитрівну, краєзнавицю, авторку книги літопису «Живий пам'ять» за особистий вклад у збереження та відновлення історичного минулого міста Кременчука під час Другої світової війни та повоєнний час, активну громадську позицію та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Вручаємо вам такий фоліант, грамоту.
Попри усі визнання та відзнаки, сьогодні Лідія Шаткова розчулена. Каже, такої уваги до себе не очікувала.
Моя дорога людина, моя золота людина. Це на, на уровні Європи і, мабуть, Америки.
Мабуть, мабуть.
В дарунок від міської влади ювілярка отримала почесну грамоту, квіти, подарунок та грошову допомогу. Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.